Всім привіт! В цьому відео я розповім вам, як зв'язати ось такий плюшевий пледик дитячий із Alize Puffy. Пішло у мене на нього 5 моточків і вийшов розмірами 85 на 85 см. Для початку нам потрібно набрати косичку із повітряних петель. Я буду набирати 50 петель. Другу петлю ми протягуємо в першу, ось так. Далі наступну петлю протягуємо в цю петлю. І так далі. Наступну петлю протягуємо в попередню. І так 50 петель. Вже набрали 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Слідкуйте, щоб у вас робоча нитка не перекручувалася, щоб петельки лежали рівно. Така косичка в нас має виходити. В'яжемо її ми для того, щоб край пледика був рівний. І ще 40 петель потрібно набрати. Ось пров'язали косичку з повітряних петель. Далі нам потрібно повиймати петлі робочої нитки через цю косичку. В першій в нас вже є петелька. Далі беремо наступну петлю і виймаємо ось так. Можна взяти гачок, виймати гачком. Можливо, комусь так буде зручніше.
Ось так у нас виходить. І так витягуємо петлі до кінця ряду. Ось повиймали петлі. Тепер будемо в'язати сам візерунок. Першу петлю ми пров'язуємо лицьову, далі ліву петлю накладаємо на праву і пров'язуємо лицьовими. Далі знову ліву петлю накладаємо на праву і пров'язуємо. Спочатку ось праву ми пров'язали, потім ліву. І так до кінця ряду. Ліву петлю накладаємо на праву і пров'язуємо. Ліву петлю накладаємо на праву і пров'язуємо. Пров'язали один рядок, і в кінці у нас залишається одна петля. Її пров'язуємо лицьовою. Першу і останню петлю завжди пров'язуйте лицьову. Так у вас края вийдуть рівними та акуратними. Далі наступний ряд пров'язуємо першу лицьову. Далі в цьому рядку другу також пров'язуємо просто лицьовою. Після цього праву петлю накладаємо на ліву і пров'язуємо спочатку ліву, та що у нас знизу, а потім праву. І так далі. Праву петлю накладаємо на ліву і пров'язуємо.
Праву петлю накладаємо на ліву і пров'язуємо. Ось у нас вже трішки видно візерунок.
Покажи. Покажи.
У мене тут експерт сидить. І в'яжемо до кінця ряду. Праву петлю накладаємо на ліву і пров'язуємо. В кінці в нас залишається дві петлі, пров'язуємо їх лицьовими. Ось. Далі наступний ряд. Першу петлю пров'язуємо лицьовою. Далі в'яжемо так, як ми в'язали перший рядок. Ліву петлю ми накладаємо на праву і пров'язуємо. Ліву петлю накладаємо на праву і пров'язуємо. І так до кінця рядка. В кінці ряду останню пров'язуємо лицьовою. Наступний третій рядок, ми, вірніше вже четвертий рядок, ми будемо в'язати так само, як в'язали другий. Пров'язуємо дві лицьових і далі в'яжемо візерунок. Праву петлю накладаємо на ліву і пров'язуємо. Праву петлю на ліву і пров'язуємо. І так до кінця рядка. В кінці дві петлі останніх в'яжемо лицьовими.
Останні дві в'яжемо лицьовими. Пров'язали ми четвертий рядок. У нас видно вже візерунок. Так, і далі в'яжемо так само, чергуємо два рядочка. Зараз будемо в'язати п'ятий ряд, так як ми в'язали перший. Першу лицьовою, далі ліву петлю на праву і пров'язуємо. І так до кінця рядка. І далі в'яжемо, будемо в'язати наступний рядок, так як ми в'язали другий. Будемо накладати праву петлю на ліву. Тобто чергуємо, спочатку пров'язуємо ряд, ліву петлю накладаємо на праву, наступний ряд праву петлю накладаємо на ліву і пров'язуємо. Таким чином ми в'яжемо стільки рядків, скільки вам необхідно, дивлячись, яку довжину пледика ви хочете. Я пров'яжу декілька рядків і повернуся до вас. Пров'язала я 7 рядочків, і в мене закінчився перший моточок. Зараз я покажу вам, як з'єднати нитки. Відрізаємо цей довгий кінчик, залишаємо ось такий коротенький, десь до сантиметра, трошки менше. На іншому кінчику пряжі так само залишаємо невеличкий хвостик. Беремо звичайну нитку для шиття і голочку. І зараз ми зшиємо цих два кінчика. Кладемо ось так один на один.
І просто зшиваємо їх. Можна просто зв'язати два кінчика, але так буде неакуратно. На вивертній стороні у вас буде вузол. Так. Відрізаємо ниточку. Все, можна продовжувати в'язання. Того місця, де ви пришиваєте, навіть не буде видно. Далі в'яжемо по схемі потрібну довжину. Я пров'яжу і повернуся до вас. Закінчила я останній моточок, відрізаємо ниточку, ті петельки, що в нас залишились. У мене залишився ось такий кусочок. Розрізаємо петлю, ось тут першу, яка залишилася, а все інше відрізаємо. І тепер будемо закривати. Починати закривати петлі ми будемо не з цього боку, де в нас закінчилася ниточка, а з іншого. Так. Беремо в ось цю першу петлю, протягуємо другу. Ось так. Потім наступну петлю протягуємо вже в цю першу. І так до кінця рядка. В першу петлю протягуємо наступну.
Ось така косичка в нас зверху виходить. Закриваємо таким чином петлі до кінця ряду. Зараз я закрию і повернуся до вас. Ось залишилось у нас в кінці дві петлі. Розрізаємо ось цю останню петельку, протягуємо її назад там, де вона була. Тепер закриваємо останню і витягуємо ниточку. Ось так. Відріжемо хвостик, щоб він у нас був трошки меншим. І тепер підшиємо цей хвостик ось так під низ виробу звичайною ниткою для шиття. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтеся, залишайте свої коментарі, також лайки. Буду вам дуже вдячна за це. Також в коментарях можете запитувати, що вам не зрозуміло. Я обов'язково вам відповім. Буду також вдячна за підтримку на монобанку. Посилання я залишу в описі під відео. Все, пришили кінчик. Також можемо пришити ось цей кінчик там, де ми починали з вами в'язання.
Все, підшили другий кінчик. Ось такий пледик у нас вийшов. Всім дякую, що в'язали зі мною. Не забудьте поставити свої лайки та коментарі, підписатися, хто ще не підписаний. До зустрічі в нових відео.